Рада вас бачити!
Сьогодні ми знову з вами завітали на господарське подвір'я. Хто ж тут живе, окрім свійських тварин? Це півень, курка та курчата, селезень, качка, каченята, гусак, гуска, гусенята, індик, індичка, індичата, голуб, голубка та голубята. А як всіх цих птахів можна назвати? Це свійські птахи або домашні, бо вони живуть біля людей. Люди їх годують, поють, тримають в порядку їхнє житло, слідкують, щоб вони не захворіли. Живуть ці птахи на птахофермі або у курнику. Голуби живуть у голубятнику. А як же розмовляють птахи? Давайте послухаємо. Давайте розглянемо курку, голуба, індичку. У них гострий дзьобик. Дзьобиком вони дзьобають. А які ж лапки? Лапки у них з пальцями та кіхтиками. А у качок і гусей дзьобик плескатий. Саме таким дзьобиком качки та гуси можуть щипати травичку та у воді виловлюють ряску. Качки і гуси на лапках мають пальці, з'єднані перетинкою, яка дозволяє їм плавати. Всі ці птахи приносять надзвичайну користь людям. Вони дають м'ясо, яйця та пух, з якого виготовляють м'які, зручні, теплі подушки, ковдри та одяг. А зараз, дітки, відгадайте загадки.
Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде на гніздечко, то знесе вона яєчко. Це курка, молодці. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг із узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, а всіх будить. Так, це півень. Довга шия, червоні лапки. Щипає за п'ятки, біжи без оглядки. Так, це гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скупе травичку. Це качка. Хто сердитий у нас зранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булдик, булдик, булдик. З півнем свариться індик. Чудово, малята! Ви відгадали усі загадки. А чим харчуються домашні птахи? Вони харчуються спеціальними кормами та деякими зерновими – пшеницею, житом, овесом, ячмінням, кукурудзою. А також вони полюбляють овочі, варену картоплю, буряк, гарбуз. А ще дуже полюбляють лічинки комах та жуків та смакують черв'яками. Дуже подобається їм зелена травичка. Давайте назвемо, яка це родина. Це гусяча родина, індича родина, це качина родина, а це куряча родина. А зараз пограємо у гру «Хто зайвий?». Уважно розгляньте і скажіть, хто тут зайвий? Вірно, дітки, зайвий дятел, тому що дятел – це дикий птах. Дітки, а тут уважно подивіться, хто зайвий? Так, зайва ластівка, тому що це дика пташка. А качка та індичка – це свійські птахи. Дітки, а хто тут зайвий? Будьте уважними. Так, зайвий гусак, тому що гусак – це свійський птах. А жайворонок та лелека – це дикі птахи.
А зараз розглянемо та визначимо, хто тут зайвий. Вірно, дітки, це дикий кабан, тому він і зайвий. А гусак та півень – це домашні птахи. Сьогодні ми з вами гарно провели свій час на господарському подвір'ї. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!